Міжнародний комітет Червоного Хреста отримав доступ до українських військовополонених. За даними прес-служби організації, свій візит вони провели минулого тижня, а наступний запланований на цей тиждень. Відомо, що візит до українських полонених минулого тижня тривав 2 дні. У цей же період представники Червоного Хреста навідалися до російських військовополонених. До кінця місяця організація запланувала ще більше візитів. Представники організації перевірили умови утримання та лікування військовополонених та доставили полоненим засоби особистої гігієни, ковдри, теплий одяг і книги. Міжнародний комітет Червоного Хреста заявив, що також зв'язався із сім'ями полонених, щоб передати новини від їхніх близьких. Чи означають ці візити, що тепер окупанти не перешкоджатимуть організації відвідувати українських військовополонених, наразі стверджувати складно. Місяцями окупаційна адміністрація на захоплених територіях сходу України всіляко перешкоджала доступу міжнародних спостерігачів до місць утримання полонених. Поки не зрозуміло, що змусило російську сторону почати співпрацю. У Червоному Хресті наголосили, що усі військовополонені мають право на регулярні візити їхніх делегатів, і хоча нещодавні візити є важливим прогресом для подальшої роботи, Червоний Хрест таки має отримати безперешкодний доступ до всіх полонених і надалі. Крім того, зустрічі із військовими бранцями мають відбуватися без наглядачів, де б вони не утримувались. Україна постійно зверталася до Міжнародного комітету Червоного Хреста з проханнями навідатись до українських полонених, зокрема скерувати місію до колонії в окупованій Оленівці, де утримуються українські полонені. Червоний Хрест у відповідь заявив, що не може пробитися силою до українських військовополонених, яких незаконно утримує Росія, та не має до них доступу.